Так, думаю, як ви зрозуміли, у нас сьогодні новорічне відео починається з новорічного шопінгу. Кароліна пішла на аксесуари. Вона надіється знайти собі шапочку новорічну і якісь широшки. А Наталя новорічні трусики Кароліні вибирає. <laughs> З джинджербредами. Окей, ми там побачили, там така зараз черга на сільпо, що я не знаю, ми будемо довго і нудно стояти там, чекати на наші закупки.
Крем. Крем?
Ми просто ще багет хочемо взяти свіжий. Знаючи минулорічний раз, я як приїжджав, то багети як виставили тридцять штук, так вони буквально за хвилину часу всі розбиралися. Хтось брав по п'ять, по десять, хтось взагалі ці, цілий брав букет багетів.
<coughs> Я купив
Так, Кароліна мене кличе, я пішов до неї. Зараз щось вона буде показувати. Де ти є? Ого, це такий блокнот із замком.
Дивися. І отут є різні блокнотики.
Ясно. І там можна робити всякі записки, так?
Так.
Ти тільки свого цього чудачка не забудь. То вона його купила вчора в цьому Леоленді, вибрала. Такого, я не знаю, якийсь... Це равлик, але без хатки, знаєте, той такий дощовий, дощовий равлик. А це PlayStation.
PlayStation.
Та, тільки сумка. Але така більше для хлопців. Дивись, ти хотіла ремінь, продається у такий з бльостками. Прикольний. Клас, так переблисується, класно. Коротше, як завжди, Кароліна взяла якусь іграшку, хотіла з собою брати в Спартак, але мусить хтось з нею носитися або тато, або мама. Коротше, щоб його не забути, тож нова іграшка, вона з нею спала, вона йому ім'я дала, він равлик, а фамілія Метелик, а по батькові Павучок. Отак от. Чуєш, а де твій равлик пропав? Де? А де ти його залишив?
Це в тебе.
Ні, я його не маю. Йдемо пошукаємо, де він є. Де?
Ну, тебе рука схована.
<laughs> А де? А во він. Ну, хоч показати щось?
Дивися.
Що? Вау, дивися, равлик аж в шоці. Класні. Він собі хоче такі, дивись, він собі вже забирає. Так, Наталя запримітила собі Hello Kitty. Ручну кладь для Каролінки. Типу для Каролінки, але можна і для себе, бо в неї така рожева сумка. Так, тут хтось мене кличе, здається. Що ти знайшла? Щось розове? Ого, якийсь боксер-кіт. Прикольно, тільки в нього одна рука зломана, бачиш? Йому хтось відірвав руку.
Я покажу.
Так, щось ще саме любиме. Hello Kitty знайшла? То ручка?
Ага.
Хочеш таку ручку? Тут є багато що від Hello Kitty. Мама знайшла ручну кладь, ти ручку. Дивись, мама черевички прикольні знайшла.
Тож двадцять сьомий.
Такі берці рожеві з бльостками. Кароліна з брацом ходить.
Вони прикольні, але вони.
Це що? Це робити візаж, та? Така сумка, гребінь, не знаю, ну, ну, дуже-дуже велике волосся. Носочки, смурфики. Кароліна любимий мультик. Цікаво, чи вона би такі хотіла.
Смурфи? Хочеш? А хто тут є намальований?
Е, Це хто?
Я не знаю. Мудрик, напевно. А цей в червоній шапці хто?
Ні, мудрий в, в окулярах.
В окуль... А, точно, мудрик в окулярах. А оцей в червоній шапці це, це хто? Як його звати, цього дядька?
Це тато Смурф.
Тато Смурф. Та, тато Смурф. Коротше, знайшов я равлику місце. О. Має тепер е, таку кишеню як кінгуру тату. <laughs> Окуляри.
Дивись.
Мама знайшла ще теж, що спати, хмаринку для сну.
Маринку. А, а я таке теж знайшла. Ой, дивись.
Перемістив дитину Кароліні назад.
Юра, Юр.
Хотіла того равлика, нахай носить так.
Дивися, Юр.
Hello Kitty бантик. Це типу контейнер, щоб там щось зберігати. Прикольна ялиночка зараз. Тут в Спартаку. Кароліна обходить, дивиться на всі іграшки. Це все спортивні іграшки. Бачиш, така кулька величезна. Гантелі, ракетки. Все, що хочеш. Уі! <laughs> Так, добралися нарешті до сільпо. Бери. Маленьку витягуй. Що, а що пікає? Може, через іграшку твою?
Ну, пікає через кульок.
Через кульок? Ну, нічого страшного. Ого-го, появилася гуава. Ми можемо взяти гуаву. Чого ніяка, вона нормальна, це гуаява, але не пише вона звідки. Я думаю, що це, це з Таїланду, бо вона така зелена. І є ще карамболь берем. Ти хотіла попробувати оцю зірочку карамболу. Я такої ще не їла.
Так.
Легендарна черга за багетами. Як завжди, треба запитатися, коли вони цей зроблять, і приїхати ще раз, поки тут гуляємо.
Я сама. Сіно бере.
Коротше, все розібрали. Навіть ананаси. Так, візьмемо, напевно, на Новий рік ось таку от каву попробувати Aroma Gold Тірамісу. Вона ще з тірамісу. По знижці зараз двісті двадцять гривень. Кидаємо цю кавусю. Поїхали далі. Йдемо щось вибирати. Мама пішла на салати вибирати, а ми йдемо дивитися, де є вільно, щоб хоч щось взяти. Ти хочеш такі от рачки? Вони не смачні, ті рачки.
Бачите,
Треба щось вибрати, щось прикольне. Кароліна, коротше, цукерки хоче якісь вибрати на стіл новорічний. І не знає, які. Чи поки ми по тих пробках доїхали до сільпо, практично все порозбирали. Ну, абсолютно. Ананас забрали, полуницю забрали, солодкі майже теж все порозбирали, що ми надіялися взяти. Ти такі хочеш? Добре.
я взяла три.
Три, добре. Кожному по цукерочці.
Три для мами, для тата і для Кароліни.
І для Каролінки, добре.
Ото економна дитина, три штучки взяла. Наталя пішла шукати, де є вага з тими от наклейками, з чеками, тому що на всіх вагах позакінчувалися ці наклеєчки. І тепер навіть тяжко зважити ці три цукерки. Коротше, ледь зважили ті Ферреро Рошер. дев'ять штучок вийшло двісті гривень. Це трошки трешняково. Полуницю я знайшов тільки морожену. Коротше, знайшли лайфхак, щоб стало легше їздити по сільпо, взяли велику корзину. Каролінка, хочеш замість тих цукерок взяти ліпше оці от адвент шоколад, різдвяні пригоди, білки-детективки.
Так.
Ми візьмемо її, і тут он ззаду,
Так.
Такі цукерки поклади назад.
дивися, є всякі різні. Так. Добре, беремо ось такі от скорочки, будемо розв'язувати в нас завдання якісь на Новий рік. Лишились тут з Кароліною в черзі стояти за багетами. Наталя пішла за водою. Кароліна пити захотіла. Дуже жарко. Цукор собі всипає в рот. <laughs> Нарешті ми знайшли в цьому всьому хаосі сир з горішками, і я перешукав всі корзини і знайшов нарешті бастурму. Трошки день налагоджується, а то тут такий хаос, все порозбирали, все порозкидали. Кароліна змучилась, лягла, накрилася тим адвент-календарем. Взяли нарешті ми ці багети, дві штучки. Ну там така черга і знову утворилася нова черга. Все розібрали буквально за дві секунди. Побачив такий от ексклюзив. Дивіться. В'єтнамки зразу зі штучною травою. Ну, бо хоч ходити не по траві, але по траві. От маєш. <laughs> Такого реально перший раз бачу. В'єтнамки з травою, дивись.
То ближче до природи.
Бачиш? Можеш в хаті ходити як по траві. Прикольні?
Так.
Так, коротше, Кароліна на тому всьому топчеться. Не знаю, як ми то все довеземо. Адвент, я так поняв, Кароліні вже все, вже не заходить.
Можна грушку?
Їдемо вибирати солодощі. Все, вибрали. Зараз дадуть наші смаколики.
Так.
Давай я то заберу, може воно тобі реально заважає. Чи ти так приставила, щоб цей хліб не грів в ноги. Бо хлібчики тільки спекли, вони гарячі.
Кароліна кожних пару хвилин питає в нас, чи то вже дванадцяте, чи то вже можна святкувати Новий рік, тому що ми їй купили шампанське дитяче з тою зачарованою, з Ельзою, і вона вже його хоче пити. Ну, це, коротше, бачите, яблучний сік, не знаю, чи він газований, чи ні. Коротше, як живчик. От, а я ходжу з тим от сумним персонажем. Він засумував, що в нас двадцять четвертий рік такий був, можна сказати, ніякий. І надіється, що двадцять п'ятий буде краще. Все буде добре, не переживай. Коротше, зробили ми вже деякі канапочки. Ну, поки що в нас тут облаштовується новорічний стіл. Канапки з тунцем. Тут ще трохи коня взяли в тому е, сільпо, ледве знайшли бастурму. Сирочок Наталії любимий з горішками. Коротше, з горіхами теж розібрали. Ми знайшли з мигдальом. Попробуємо з мигдальом, бо перед тим ми їли з волоськими горішками. Був прикольний сир. А тепер з мигдальом. І я ледве-ледве знайшов ананас. От ананас вже нарізав. Один єдиний, і то він в одному єдиному магазині польському був, самий такий величезний, не знаю, на кілограм, напевно, з три, може, з чотири. Майже як кавун. Його нарізав, ну, поки наріжеш такого величезного, то лишиться з нього, ну, тарілка є, але все рівно маленькі кусочки. Так, ще ми тут зварили яйця, будемо робити тарталеточки з оливками. Оливки якісь у нас такі інтересні. Тут такі от оливочки. Ну, без нічого. Я не брав нічого, тому що теж будуть ці тарталетки з тунцем. І зверху будемо прикрашати їх оливками. Також будемо запікати червону рибу. Коротше, у нас тут а, такий наполовину веганський вечір, бо все майже в рибі, крім коня. <laughs> І ще тістечка. Тістечка ми все-таки обрали в сільпо, там такі прикольні. Коротше, потім покажемо. І Кароліна ще хоче запалювати бенгальські вогники. Ну, салютів не можна, але бенгальські вогники вдома можна запалити, щоб воно трохи такий святковий настрій. Так, ну ще трошки лишається, ще буквально дві годинки і можна святкувати. Не знаю, ви теж дочікуєтеся до дванадцятої ночі, бо дехто лягає скоріше і дітей ложить скоріше. У нас Кароліна допізно і так не спить майже кожен день, тому їй то звичайно дочекатися до дванадцятої, щоб зустріти Новий рік. Я ж самого головного не показав. Дивіться, це наш адвент-календар, який мали розкривати після Нового року або до Нового року якось там за годину.
Ми його відкрили, коротше, зразу по приїзду додому, тому що дитинка не, не витерпіла і не дочекалася. Хотіла зразу повідкривати. Все повідкривала. Там попалися всякі різні отакі от у нас шоколадочки, в горішку є сюрприз. Так що такі цукерки із сюрпризами, там желейки або ще щось попадається, якісь горішки. Коротше, йдемо з нашим новорічним символом. Е, взагалі-то новий рік, двадцять п'ятий рік змії. А в нас виходить, що рік е, равлика такого. Надіюся, ти звеселишся, правда? Ну, все, добре. Так, зараз попробуємо оцю от нову каву Aroma Gold тірамісу. Добре, що вони по одному тому капсулі. От майже вся, крім двох. Можна робити на одну позначку завжди більше. Так, і тут, відповідно, є шістнадцять кавусь. Буду робити в такому от мішці. П'ю зараз того свого мішка, щоб не заснути до Нового року. Наталя ще калати якісь салатики на тарталетки. Класна кава, реально, чути трохи тірамісу. От пам'ятаю, що десь пару місяців тому вона продавалася із горіховим смаком. Щось я до того не хотів брати їх. Вирішив на Новий рік спробувати і, можу сказати, варто брати, тим більше вона по двісті гривень. Купили ось такі от бокальчики, шість штук від Богемії. Дивіться, які величезні. Коротше, більші за оцей от термос. Вже наближається свято, бачиш, бенгальські вогники. Будеш палити?
Так.
Техніка безпеки. Давай зараз мама поясни.
Дивись. Бачиш оце звідси до сюди. Оце. Оце буде горіти до сюди. Звідси воно вже горіти не буде. Ти можеш отак тримати. Воно буде горіти сюди-сюди і тут зупиниться.
До-
Воно до руки не буде.
Добре.
О, є! Все? Закінчилось?
Тільки руками не рухай.
Сподобалося?
Мені так сподобалося.
Класно?
Мені не страшно. Новим роком, новим щастям, миру всім і добра.
У нас цього року такі от смаколики. У мене іграшка новорічна. Наталя вибрала собі персик. І Кароліна в нас цього року грушка. А колір грушки якийсь як світлофор. Червоне, жовте і смарагдове. Так, відкрив я уже шампанське Каролінине з Ельзою. Зараз подивимося, чи там є в нас бульбашки чи ні.
І на смак як живчик, такий слабогазований. Так. Ну, ще трішечки. Однаково у нас з Наталією. Ага, дивись. Ідеально.
Ну.
Вгадав. Кароліна найбільше. Найбільше шампанського. У нас поки що найменше. П'ять, чотири, три, два, один, нуль!
Чотири, три, два, один.
З Новим роком!